Добрий день, друзі! Сьогодні ми знаходимося на полі, яке готується під рубання сидерату. Значить, на цьому полі була цього року посіяна пшениця. Після збору пшениці, десь на початку серпня місяця, я розкидав 6 кг гірчиці на гектар, лійкою розкидав, і лійкою теж розкидав 100 кг селітри на гектар. Потім узяв, придіскував. І от сьогодні у нас 3 листопада, можете звернути увагу, яка гірчиця на даний час. Оце я 1,70 м, і оце гірчиця зараз ось така. Значить, для того, щоб вона <laughs> хорошо приоралася, її потрібно порубати. Для цього я придбав катки рубящі. І сьогодні я виконую оцю роботу по рубці сидерату. Дивіться, яка висота, а на які частинки рубається цими рубящими катками. Тобто, практично будь-який плуг його може приорати. Але є один недолік. Коли я продискував поле, задискував, я не сіяв сівалкою, а розкидав лійкою. Я здискував і не вирівняв площі. І зараз на площі є отакі бугорки після дискової борони. І якщо ми на цей бугорок попадає гірчиця, бачите, вона рубає. А тільки за ярком попадає у якусь ложбинку, виходить, гірчиця не рубається. Я не знаю, як вона мені покаже далі. Звісно, саме головне, можна її порубати впоперек пройти. Пройти і тоді порубала вже вся. Але дуже в тракторі не всидиш, якщо її рубати впоперек. Тому я вирішив рубати її катками поздовж, так як і дискував. Попробую, можливо, ще по ярках, якщо дуже лишиться, пройду ще раз. Але ефект дуже цікавий. Я придбав ці катки для двох видів сільгоспробіт. По-перше, це дуже чудово забирає соняшник. Перед тим, як сіяти, обов'язково треба з ним щось зробити. Ми пробували простими дисками рубати, не виходить. Потім культиватор, коли проходить, забиває культиватор. А після отаких рубящих катків дуже чудово. Любий культиватор проходить, робить передпосівну підготовку ґрунту і вже можна сіяти. Но саме головне це була гірчиця, сидерати. Тому що я обов'язково, якщо дозволяє погодні умови, дозволяють, що після жнив є волога, обов'язково використовую гірчицю у якості сидератів. Так, для чого сіється сидерат?
По-перше, це може бути, не може бути, а воно так і є, напівсівозміна. Тому що якщо використовувати, наприклад, соняшник, якщо сіяти, і він попадає на те саме місце на 7-8 рік, то в сівозміні треба щось використовувати. Не можемо ми сіяти одну пшеницю, кукурудзу, ну соя деколи там. Тому то ми використовуємо ще сидерати. Сидерати йдуть як напівсівозміна, і сидерати збагачують ґрунт зелене добриво. Зараз дуже дорогі, всі ми знаємо, від 40 до 45 тисяч тонна добрив. А це зелене добриво. Зелене добриво, яке ми вносимо в ґрунт. І ще коренева система гірчиці дуже збагачує ґрунт поживними рештками і поживними речовинами, і вона є як фітосанітар. Дуже чудовий фітосанітар у ґрунті. Від літа, коли в нас були жнива, і до цього часу пройшло 3 місяці, то в нас, відповідно, вже пройшли відповідні процеси у ґрунті по перетравленню пожнивних решток. Якщо у нас така кількість сидератів, вони захищають, по-перше, ґрунт не перегрівається, там своя мікрофлора, утворилася мікроклімат під оцею зеленою масою, і процес перетравлення пожнивних решток іде дуже чудово. Бо якщо ми залишимо стерню на полі, і ми її до осені нічого робити не будемо, вона так і залишиться стернею. От. Ось хочу я показати залишки. Дивіться, оце залишки соломи тої, яку я придискував тоді. Практично соломи немає. Практично. Ось один, ось один. А ви знаєте, яка кількість соломи була? Ми її не збираємо, ми її зразу комбайн залишає її тут. Практично вже структура ґрунту. Бачите, яка структура ґрунту? Тут немає нічого, грудок, нічого немає. Вже готовий ґрунт для майбутнього врожаю. На другий рік я планую тут сіяти кукурудзу. Це зараз дам ще по 150 діамофосу сюди і практично все. Азот є, навесні вже будемо азотні давати. Оце так поки такі плани під майбутній врожай. Друзі, пару слів хочу сказати про катки, які я купив. Дуже чудові катки, я їх давно планував купити. Правда, цінова політика була трошечки цікава. Придбав я їх торік ще по тому долару. Коштували вони тоді 185 тисяч гривень. Я ними задоволений, тому що і рубаємо соняшник після жнив, і рубаємо гірчицю. Придбав я їх у Технополі. Ширина 6 метрів, якраз три катки, 6 метрів. Агретується з трактором 892. Ходжу я шостою повишеною.
Шоста повишена передача. Можу 5 гектарів за годину пройти. Соняшник я засікав 5 гектарів за годину я. Це вже із розкладанням їх і з складанням. Гектарів багато я не пройшов, в основному обробляємо свої. Практично нічого я до них ще не докладав, вони нові. Задоволений. Одне, що вибирати погоду. Вибирати погоду. По соняшнику практично не забивається він. Тут же ж який нюанс? Катки мають можливість забиватися. Якщо тільки ґрунт мокрий, забиваються. Ось дивіться, ситуація. Попав на горбок, десь трошки воно не відбиває його. Ну, треба стати зачистити. В соняшнику практично не забивається, а в гірчиці оце трошечки десь. І ще одне може бути, якщо я проїду по тому самому місцю, де я вже проходив, на поворотах. От на поворотах пройшов, вибив, достав мокру землю, а потім знову на повороті проходжу, і ця мокра земля сюди потрапляє. Ну і відповідно забиває, треба стати, почистити, там раз, другий. От. Якщо соняшник на великій швидкості, вони самі вилітають, звідси відцентрове прискорення йде, вилітають ці. А тут треба стати чуть зачистити і все нормально. Якщо по соняшнику можна 50 гектарів зробити і зовсім не все залежить від ґрунту. Якщо у вересні ми рубали соняшник і ґрунт був сухий, і вирівняна площа. Бо я ж розказую, якщо я пройшов дисками і залишив оцей горбок, то тут воно трошки забиватися буде. А щоб вся площа рівна була, і катки лізли на 3-4 см у ґрунт. А так же виходить, ось вона по горбку йде, забила, а тут не достає. Тобто треба обов'язково після того, як посіяли сидерати, вирівняти площу. Взяти просту сцепку чи культиватор, вирівняти площу, тоді рубатися буде ідеально. Чому я вибрав гірчицю? Тому що гірчиця була сама дешевша для мене. Є в мене кусочок паїв 2 гектари. Я пару років назад посіяв цих 2 гектари, гірчицю на цих 2 гектарах. Це в мене була як сівозміна. І зараз я гірчицю використовую свою для себе. Вона може 3, 4, 5 років лежати і зберігати врожайність. Я собі раз у 3-4 роки посію і свою гірчицю я розкидаю по цьому. Є багато сумішів. І буркун можна використовувати, і олійну редьку використовувати, жито використовувати. Але відповідно на це все треба додаткові затрати. А гроші сьогодні всі йдуть на ЗСУ, на перемогу. Та маса перебита. Все приореться, все приореться, зараз днів два, воно чуть підв'яне і все. Пару днів підв'яне і супер буде зелене добриво. <laughs>